Що ж, тема, яка напередодні просто всіх зворухобила, це так відійшли люди від новорічної ночі, від обстрілів, які були і 1, і 2 січня, і почали вже розбиратися зі справами своїми. Ну, звісно, не обійшлася і не змогла змовчати про скандальне. Мар'яна Безугла теж прибігла. Це стосується дуже невдалої мініатюри, якщо можна невдалою, можна було б її так посильніше сказати, історію про дівчину зі Скадовська. От, це просто зворухобило у всіх, це викликало величезний скандал, якість гумору і манера його подачі. Ну, прибігла туди на цей скандал, звісно, і Мар'яна Безугла. Вона закликала одразу учасників «Кварталу 95» не підставляти своїми неоднозначними діями президента України, бо про що вона могла сказати, вона тільки от захищає президента. Про це йдеться в її пості в Фейсбуці. Безугла нагадала, що часи і країни змінилися, і творчому колективу «Кварталу 95» варто це враховувати. Також вона пропонує частині творчого колективу піти до лав ЗСУ і, цитую, це була б чудова рольова модель, а самі враження від служби б точно змінили посил студії.